Граната.
А я нічого не бачу. Вбив, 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 вбив. Нокнув, нокнув.
Лучший.
Ще один.
Рисає.
Ще один, втік, він тікає.
Прикриєш?
Аптека є.
Да-да-да.
Ми зараз дорісаємося.
Попав по ньому.
Почекай секунду.
Попав по ньому, попав по ньому, не буду лікувати.
Хорош, зараз я його хлопну. Хилися.
Це вже воно трошки відійду.
А де він? Тут троє.
Біжу.
Йо-майо, мужики.
Йо-моє.
Ніфіга.
Та то така кіберкотлета, я себе не пізнаю нині.
<laughs>
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Що, з нами нікого? Я щось нікого не бачу.
Нікого не було.
Вот, калашмат береш і все.
Тобі. М24
Угу.
і 6х туди. В тому ангарі.
Що собі в тебе там ангар заряджений?
Угу.
Подякую. Та-та-ра-та-ра-та-ра-ра-ра-ра. Є ще Мосін, СКС, може комусь треба.
Ось я зараз теж знайшов.
Мені сьогодні скін на М24 випав, довольна як слон. О, то солідно, мої вітання. То солідно. Мені за весь час тільки МК-12 впала і все. Тому маємо, що маємо.
Тут ремка є.
Може, з Баріла повоювати? Давай з Баріла повоюю. Давно я не стріляв з нього. Не знаю, чи це добра ідея. Але в мене є обвіси на нього. А ти не береш ремку? Бо...
Коліматор ікс комусь треба.
Хай вам буде.
Ні, ні, дякую. Та їдемо десь в зону, я не знаю, десь.
Тільки не в школу, бери десь правіше трошки.
Можемо заїхати на скалу на тюрму, подивитися, що там. А як же ти там заїдеш, то вже таке.
Опа.
Пам'ятайте одне, не пийте горівку. А чо? Вона до добра не доведе.
Хто сказав?
<laughs> Олег, ти ж певно, не ту горівку просто випив.
На школі є.
Та, на школі є.
Олег вже, напевно, багато напив.
Та, він же, певно, цей.
Тому вже такі речі говорить.
Пішов колядувати, всякі дурниці в голову лізуть.
Так.
<laughs>
Каже, горівку не пийте.
Оба.
Ого.
Ти що, на прайсі не йдемо?
Так, але на скалу, так знаєш, на ті скелі.
Ну, я понял. По правій стороні все як має бути.
Хлоп без горівки, як баба без дупи. Ну, щось там є, щось там є. До речі, в мене така СКС, як в тебе.
Там?
Угу. Така нічого, така нічого. Я не знаю, чим прям в мене вона зараз поставлена, але такий самий скінчик має. А ну вигляни ще раз, але так не ховайся я. О. Хорош. Так, в мене, якщо що, ремка є, якщо комусь треба буде.
Ну, типу, на прісні зазвичай так довго не сидять.
О, дим.
Дим.
Це що таке?
А ти кажеш, нема. Дим кидай.
Це що таке?
Піде рісати чи що?
Дим, дим.
А, він піде рісати
Значить, що він?
А, він не стати.
на рісалку. Не кидайте, не спішіть. Як буде рісати, наготуємо по гранаті і запустимо йому.
А, блін.
Ага, над нами тип.
А, є, є.
Опа.
Над нами?
Та.
Йо-моє, гранати летять.
Угу.
Бачу, у мене. В упорі.
Багато?
Мало хп є.
Буває зразу.
Вже один. Ой-ой-ой.
Туди їх зразу всіх.
Люкс. Це ми ж вони зверху просто кинули.
Та й таке.
Дивіться, якщо яка засада була.
Ну. <laughs> Ще й головне кажу, на прісні нікого зазвичай нема.
Угу. Ще так димами забайтило нас, походу. Вони... Якщо то одна команда.
Ну, о.
А, це різні.
Є. А там ще.
Я думаю, що ще би мали бути десь на скалі, якщо тут тільки двоє.
Ракетниця є і є. Сигнальна ракета на дроп.
А ми зараз будемо в зоні, можеш викликати дроп. Головне, там ту сторону направляє пістолет, щоб тоді не впав всередину тут. Ми його тоді не залутаємо. Тут крис.
Може, там в когось є третя броня, я вам дам ремку.
Нема.
Так, але тут, походу, ще дві команди, бо чую.
А ще, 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 ще.
Хорош.
Ще у нього. Патрони кінчились.
Наче, я думаю, останнє теж десь мав би бути на скалі. Сумніваюся, що він в соло пішов би. Але треба акуратно зіграти, бо буде добивати він останній.
Угу.
Можемо просто пройтися четверо до кінця з цього. Подивитися. Тут велик лежить.
Може не ну, хоча, в принципі, да.
Не хочеш ти?
Що я дроп? Дроп викликати чи ні?
Та.
Як думаєте? Що?
Якщо є доступний, я є доступний?
Я якраз.
Ну, типу, є такий квадратик намальований.
Є. Один.
Ті біжать.
Де?
Десь на жовтій бачу, не знаю, де він пропав. А, чи він назад забіг? Вот
Чи я тоді викликаю?
А от.
бігає, вот, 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 да-да. Дав йому.
А, є.
Тут же.
Там, да. Я все заховався.
Зараз я його там закружу.
40.
За парканом десь, да?
40.
Та, на жовтій був.
Да.
Зараз величок візьму. Надіюсь, мене там ніхто не прийме інший.
<laughs> Віль. Забавно. А дивиться нас. Нокнув чи ні?
Дав раз.
Є.
А, ні, ні.
Зараз я звідси хлопну. О, файно.
Є.
Перебігав.
Асист.
А, він все. Це last.
Угу, асист прийшов.
Да. Зразу. А, там тип падає, тип падає.
Last Christmas.
От комусь падає.
Да-да-да, бачу. Двойка. Там двойка. Двойка типів впала.
По тих дальніх ви там на 35 чи валите?
Да.
Угу.
Да.
Та там.
Спить. До тебе можна на раму сісти?
Можна.
<laughs>
Але ми можемо запороти. Як то кажуть, лицем по асфальту, може асфальт раптово піднятися. Чи?
Ще можна на руль сісти.
Можна. О, дроп наш падає.
Вертольот.
Угу.
Гелікоптер, гелікоптер. І на ньому один тільки.
Гелікоптер, гелікоптер.
Ви товчете?
Ні.
О, вистрибнув.
Ідіть і лутайте дроп. Я постараюся подивитися обстановку. Ще червона зона, ще не в тему. Дроп тут.
Ой, нам надо до тих типів зміщатися.
То мій дим.
15х. Хочеш для контенту?
Забирай, нормальна штука, я разавіком стріляв з 15х.
Вони там з кимось перестрілюються.
Ну, я взяв. Ну тут третій бронік є, якщо комусь треба. Треба?
А, бачу.
Може 15х на 6х поміняти.
В цій хаті на зеленій.
Ну я кажу, в мене був. Давай я тобі просто віддам. Для контенту, так би мовити.
Давай. Де він в дропі?
Та я б дроп загубив. Ні, я маю в тебе. Візьми тут, там третій бронік є.
Давай.
В дропі.
Угу.
Йома, а це на нас той міномет летять, ні? А, боже, це червона зона.
А ви MG3 не хочете?
Боже мій.
Ладно, я заберу. Я там скинув беріл з фул обвесом, дульний тормоз і ручка. Всяке таке. Надіюсь, вона мене не хлопне зараз.
Блядь, ще одна зона. Йома, що знущається?
Це приціл.
<clears throat>
Сам куля вирішив на полювання. Мужики топчуть, як має бути. Є патрони нож. Хлоп без горілки, то врівноважена людина, а не порося залите. <laughs> Ой, так вже.
На зеленій, перший, другий.
Угу. Так вже і починаєш.
Де? А. Там на другому поверсі.
Бачу, перший на сходах і один на другому.
І там на першому поверсі. Там троє типів, там троє типів.
Ой, дав тику. На другому.
Лиш би червона зона не вбила.
А вона таких, як ми, не вбиває.
Вроді попав, чи то мені здалося. Першому хтось попав. О, я дістав. Все, я поняв. Червона зона зараз мене нокне. Дивіться, прямо сюди падає. А ні. <laughs> Чи легко, успокойся.
Ще цей дом на зеленій.
Не трави мене. <laughs> Я так поняв, ти нині нормально шарнув.
Ну, давай, закінчуйся, бляха, червона зона.
Опа! Додому. Оранжева метка. В форточці він стоїть, дивиться на мене. Як казали, щоб не втикав. А ви казали 15х поганий прицел.
Мгм.
Топовий, зразу в голову сам стріляє.
Автоаїм одразу.
Угу. Ще один біжить.
Йо-моє, диви, як червона зона прям.
Сюди біжить, в хату.
Да, забіг.
На першому поверсі.
Да-да-да. Один на жовтій. Так, нам треба думати, як нам буде йти. Ми, коротше, що зробимо?
Там машина проїхала машина.
Ні, ми потім зійдемо і зі скали, спригнемо на парашутах вниз. Побіжимо, нас не буде видно. О, мій дійшов, його навіть не рісали.
О. Це мій помощь мені.
Хорош. Значить, є один на
Он там в вікні.
жовтій, да? А мені дерево ще.
Дав тик. Ой-ой-ой, він мені тику дав.
Машина десь? Що це? Що це таке?
Не знаю.
Це хтось з наших.
Щось таке.
Він там один лишився чи що?
Двоє.
Що вони не рисали? Я не знаю, я пішов в зону по-доброму. Ага.
Опа.
Побігли.
Блін, диму нема.
Ось де ми є.
Дав. Він там його не буде видно.
Мгм. Я ресну, ресну.
Давай. Він. Звідки він лупить? Зеленою?
Наче. Або перший, або другий.
Там на оранжевій і зелений.
Він біжить пушити. На жовтій. Дістав тичку.
Ай-яй, отому, да.
Його нокнули.
Десь зліва.
Добиваємо, добиваємо. Да.
Добив. Так, нам, мужики, треба вже в зону йти.
Зелений.
У нас тачки нема, та?
Да, до того. А, є пегіни ще, я маю.
Ой. Їдьте двоє на баги.
Є тачка баги.
Тут ще десь впереді, типи, є, бо його хтось нокнув.
Є там десь.
Та, 10 секунд до зони. Це дача чи що це? Ні, це муляж. Це не тачка.
Блін, теж подумав.
<laughs>
Беріть тачку, беріть баги та й навалюйте. Що буде, то буде. Мене.
А потім можна вернутися за вами.
А у вас є якийсь аптек?
Ні?
Багато маєте аптек?
Можу віддати.
4.
Де ти є?
Давайте.
Накиньте мені хоч одну. Одну. У мене одна тільки.
Давайте хтось.
Все, сідайте, їдьте, я далі пішечком, можливо, добіжу.
Давай,
Ой-ой.
Ще забагато з народом, таку маленьку зону, нормально, нормально.
давай, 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 давай.
34. О!
Опа.
На сині, прямо на сині.
Засада.
Траві.
Треба його хлопати.
Траві.
Як не зарігало?
Гіряну кидаю. А.
Я ж чітко в голову націлився.
Блядь, сидим.
Ну.
Спів піднять, ні?
Ня. Граната, граната, тікай, тікай, тікай!
Блін.
Нормально, нормально. Живем. Маєте якусь болю чи енергетику? Зовсім нічого.
Давай в зону дойдем. Ладно, ще шлем візьму. Сідай, швидко.
Маєте болі якісь?
Та, я маю 14, я зараз тобі накину. Давай станемо тут за каменем.
Угу.
Так. Ще три дав. Опа.
О, я маю.
Під праву сторону не відкривайтеся.
Вийшло.
Нам зараз коло поприбивають, йомає. Треба тачку сейвити. Швидко, хтось сідайте, їдьте, їдь, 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 сам, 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 просто десь в сторону від'їдь. Їх там двоє. Так, щоб тачки не було видно.
Ні, сюди погано.
Нормально.
Не бачу. Десь згори, мабуть.
Йомає, що це за екшен?
Ой, це
Йо-моє. Не бачу. Попав. Маєте дим якийсь?
дим?
Я один маю. Дати на тебе?
Маю.
Та ні, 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 просто.
А, блін, пізно.
Добре, дякую.
Бачу.
Я не розумію, де.
Де він сидить?
Може метку?
Метка.
А, йо-моє.
Є ще метка дерево.
А,
Я йому дав ще одну тичку тому штиноку.
Угу.
Дав ще одну тичку тому штиноку. Як він так живе? Ладно, мужики, треба в зону.
Зміщайтеся, прикрию.
Я того доїв.
Добре.
що було нормально.
Ще десь.
Їдьте двоє. У них там тача є.
Відійшли?
Ай-яй-яй, я не вбив, я
Хтось дав йому.
Лутає того першого. В зону, мужики, в зону.
Закрасно.
З тої хати. З тої хати нам по нам.
Не, нам треба просто в зону йти і правого добивати. Він за тою хатою біжить. На жовтій зараз буде.
Попав раз.
Хорош.
Лікується, лікується. Він за тим, за каменем вроді. Да?
Угу. Та десь там.
На зеленій є.
Ще раз попав, йому.
Все, він здох, та? Лучший.
Ні, я вбив.
Нас зліва на зеленій мінімум двоє, а може й більше.
Може під димом кинуть?
Ні-ні-ні, не треба.
Ні, не треба якраз. А от тому бачу. Двоє, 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 двоє на оранжевій.
Угу.
Вбив одного.
Файно.
Там ще десь був, ще один.
Є.
А, отам далі, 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 на оранжевій. На оранжевій, прям по скалі біжить доверху.
Зліва від тебе, зліва від тебе, оранжевий.
На зеленій?
Метки.
О,
Да.
Нокнув його.
Добре.
зелений, так?
Йомай, та, зелено нокнутий.
Да.
15 то імба.
Да?
Нас ще справа хтось стріляв, ні?
Там щось одне Щось таке, да.
Броніка немає, я маю. Ти до зеленого зайду.
Щоб інфу не давав. Зелено здох. Я в ньому через пів карти бачу.
О, а що там от десь біжить один, тут двойка. Тичку дав. Зелені. Один масхалат, один чорний.
А оранжева ще живий? Там мої якісь дими. Тут за. А, це метелик.
Ой-ой-ой, у мене, ззаді, ззаді.
Це таке є.
На мені прям. Трошки вище.
Граната.
А я нічого не бачу. Вбив, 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 вбив. Нокнув, нокнув.
Лучший.
Ще один.
Рісає.
Ще один, втік, він тікає.
Прикриєш?
Аптека є.
Да-да-да.
Ми зараз дорісаємося.
Попав по ньому.
Почекай секунду.
Попав по ньому, попав по ньому, не буду лікувати.
Хорош, зараз я його хлопну. Хилися.
Зараз воно трошки відійду.
А де він? Тут троє.
Біжу.
Йо-майо, мужики.
Йо-моє.
Ніфіга.
Та то така кіберкотлета, я себе не пізнаю нині.
<laughs>
Я думав, там один. Ладно, ти одного нокнув, я думаю.
Отамо біжить, за зоною.
Угу. За зоною, да.
Останній, останній.
Хорош.
Ай-яй-яй, хлопці, це було
Лучше.
Молодцы.
неймовірно.
То було супер.
<laughs>
Да.
Це було просто неймовірно.
Різдвяний топ.
Різдвяний топ, так і назвем.
<laughs> Так.
Катка записана.
Якраз і прев'ю зробили в тій самій катці.
Да, прев'юшечка 15х. Тут.
Треба робити прев'ю, щоб топи брати, правильно?
Да. 708 демеджа, 542, 542, 525 мужики, ну ви набалили труба. А Павла наразі не показує, бо він ще не вийшов просто. Класна катка, залиєм на канал.
Стріляв.
Чекаю від вас всіх коментаря моцного і лайкоса.